Оскільки ми входимо в інформаційну цивілізацію, то у нас засобом для комунікації, організуючим чинником, являється інтернет. Для цього ми створили сайт. Сайт «Народний оглядач». Він починався як новинний чисто сайт. Зараз, оскільки з'явилося якесь певне середовище прихильників, ми можемо зробити наступний крок. Ми створили на його основі таку соціальну мережу. Тобто структура в нас якась певна є. Так от для цього, щоб ця структура ожила, потрібно дати систему енергообміну. Треба, щоб в нас був внутрішній кровообіг. І оцей внутрішній енергообмін ми називаємо Галія. Слово Галія, ми його пов'язали певним чином зі словом голос, голосування. З одного боку, ми голосом обмінюємося між собою, з другого боку, ті рішення, які будуть ухвалюватися всередині нашої системи, вони будуть здійснюватися шляхом голосування. І тому слово Галія, голос, галас якраз гарно до цього підійшло. Ще що цікаво, що в гальській мові, тобто один з варіантів, один з діалектів давньої української мови, слово Галія означає сила, але в розумінні як духовна сила, якась емоційна сила. І тому цю систему енергообміну ми і назвали Галія. І ось четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року ми її започаткували. Вона вперше була активована на нашому сайті. Сама розробка вона тривала досить довго, більше року. Ну, це саме програмування, кодування, тестування йшло більше року. Хоча сама ідея створення системи енергообміну, вона була сформульована ще десь у дві тисячі сьомому році, а у дві тисячі восьмому році навіть вийшла така стаття на Народному оглядачі, вона називається «Вишня Боря. Гра, стратегія творчого класу». Так що деякі основи вже були закладені. Так от, бачите, вже пройшло п'ять років, і за п'ять років нам вдалося це реалізувати. Дуже важливо, що ми це все-таки реалізували. Хай воно йде не так швидко, як ми хотіли, але ми самі дозріли до цього. І воно реалізувалося тоді, коли потрібно. От зараз якраз той час, коли потрібно. Ми до цього готові. З'явилася певна спільнота людей, яка готова це діло розвивати. Тому що, коли ми говоримо про стартап, це не тільки технологія. От не тільки створили сайт, створили мережу, створили систему енергообміну, систему голосування. Це обов'язково люди. В першу чергу це люди. Якісні люди. Чим якісніша збирається компанія, тим легше це все робити.
Чим е, якісніша людська основа, тим простіші закони можна реалізувати. Якщо працюєш з якісними людьми, там взагалі не треба якихось багато правил писати, там все інтуїтивно зрозуміло. І тому для нас дуже важливо, що зібралася певна критична маса людей, яка дозволяє це діло рухати далі. Якісні люди дають можливість створити якісну організацію. І для нас ще дуже важливо, щоб були якісні просвітлені люди, тому що для того, щоб стартап наш міг реалізуватися, він повинен перебувати в просторі позитивних подій, тому що ми діємо з мінімальними ресурсами. У нас немає якихось інвестицій в це все діло. Це робиться на підтримці тих людей, яким це подобається. І оцей от розвиток з мінімальними ресурсами, він передбачає відсутність опору. А для того, щоб стара система не чинила опір, ми повинні перебувати в просторі позитивних подій. Як ми вже знаємо, коротко про це нагадаю, наш світ має також певну структуру щодо подій. Простір страждань, найнижчий простір, простір боротьби, там де вся політика відбувається, вся ця наша, в принципі, значна частина економіки. Далі простір пригод, де людину починає нести, відбуваються позитивні події. Але людина не керує ще цими подіями, але там вже дуже цікаво. І четвертий простір – простір волі, або в Євангелії він називається Царством Божим. Це той простір подій, де ми можемо діяти згідно з власною волею. А для того, щоб там діяти, потрібно самому перебувати в стані чистоти, в стані святості. І от тому це ядро, яке зараз робить всю нашу систему, воно перебуває або в просторі пригод, або в просторі волі. І тому у нас відносно легко йде ця робота. Ми можемо діяти з мінімальними ресурсами. Ну, правда, оці от плани, ці рівні, вони називаються ще планетами. Можливо, це якось так перекладають специфічно, чи кажуть, що різні планети. Там високі планети, є земні планети, є пекельні планети або пекельні світи. Так от це ж і є оці от простори буття. Ми тільки єдине, що ми вже е, застосовуємо ще таке поняття, як простір пригод, тому що він є індикатор, він дуже швидкоплинний, там довго не затримується, але він показує, людина піднімається вгору або падає вниз. Людина, і коли стикається з чим дійсно якісним, що приносить їй задоволення, приносить радість, приносить нові знання, вона хоче віддячити. Але питання в тому, як віддячити. Оце от момент бажання віддячити, він може тривати п'ять хвилин, може тривати десять хвилин, він може тривати добу. Для того, щоб зараз заплатити людині, ну, ця ідея, вони ще розвивалися ще тоді, коли не було такої системи розвиненої банківських платежів. І коли, для того, щоб заплатити автору за щось таке, то треба було бігти е, якусь там ощадну касу, там вистояти чергу, і коли ти туди дійдеш, то в тебе вже немає ніякого бажання щось платити. Тоді людина починає думати про те, що краще б за ці гроші вона собі купила кілограм картоплі.
Так от, зараз ми намагались, намагалися зробити так, щоб людина могла віддячити легко, якраз тоді, коли вона відчуває це відчуття, в неї є ці емоції, емоції вдячності. От, припустимо, Богдане, ви написали якусь статтю, або виклали гарну музику. Ви іноді робите дуже цікаві речі. І ось людина прослухала це все, їй так сподобалося, Боже, який Богдан класний, як він знайшов це все, як він це все гарно описав, як їй хочеться йому віддячити. А як це зробити? Зараз це робити елементарно. Людина має певний запас голосів, і вона під цією статтею просто клацає і вказує, скільки енергії вона готова перекинути. Чи один гал, чи два, чи десять, чи сто. Скільки вона захоче, от як вона це діло оцінює. І таким чином Богдан, коли він бачить, що йому прийшла якась енергія, він дивиться, о, людям цікаво, це надихає, людям це подобається. Він зі свого боку, маючи цю енергію, може підтримати інших авторів або може навіть зробити замовлення. Припустимо, він шукає якусь інформацію, він звертається до а, свого приятеля в мережі і каже, або просто робить оголошення, що народ, от мене цікавить оце то дослідження, давайте шукайте матеріали, я готовий за це платити галами, тобто плачу відразу ж, це все гарантована надійна енергія, гарна енергія, енергія, яка несе позитивні емоції, і давайте включатися в цей процес. Таким чином, що ми робимо? Ми виходимо на можливість швидко оплачувати інформацію. Інформація просто викладається в мережу. І ті люди, які читають, які, з неї, які її сприймають, вони готові віддячити відразу ж. І таким чином відбувається купівля цієї інформації. Ніяких піратів там немає. Ну, можна допустити, що якась людина просто візьме собі і цим скористається, не віддячивши. Ну, таке може бути, але це рідко. Тим більше, що в нас середовище людей вдячних. Люди розуміють про те, що якщо ти робиш іншому, то воно так і тобі буде зроблено. Золоте правило етики. Все, що ти робиш іншому, буде зроблено тобі. Людина, яка хоче, щоб до неї також гарно ставитися, вона буде ставитися так само і до інших, вона буде підтримувати інших людей. І для цього у нас ще для того, щоб легше побачити, наскільки ти активно, наскільки ти правильно працюєш в мережі, то в нас ще є таке поняття, як баланс. Баланс – один з таких показників, який показує, наскільки людина, що вона більше дала чи більше отримала. Ну, заохочується в системі, щоб баланс був позитивний, щоб людина більше давала, чим отримувала. Або принаймні нульовий баланс, він означає, що людина знаходиться в ситуації рівноваги. Її можна буде використовувати і для роботи з матеріальними продуктами. І ми почнемо з того, що ми будемо, організуємо загали можливість людині отримати Е, літературу, тобто друковану літературу. Це буде і народний оглядач, це буде, от готується зараз до друку нова книжка «Арійський стандарт». Будемо просувати символіку свою, е, робити обмін за гали. Ну, фактично це продаж буде, це ніби як така торгівля за цю нашу внутрішню енергію. Будемо просувати, я думаю, футболки зробимо спеціальні, щоб люди, які належать до нашої мережі, вони мали шикарні футболки. Якщо десь вони побачать одне одного на вулиці, вони знали, о, то це член нашої мережі, дивіться, який там в нього козак на драконі, який гарний цей галар, там ще, може, написано «Радіймо Арії», так що тут своїх точно пізнаєш. Тобто почнемо з таких речей, а там далі вже життя саме покаже. І тому людина в будь-якому місті України, принаймні, от ми про Україну будемо говорити, може розгорнути свою торгівлю, будь ласка, аби тільки був пункт роботи з якоюсь кур'єрською службою.
Тобто зараз це вже реалізовано, чи це зараз в планах? Чи зараз тільки обмін енергії на основі інтелектуальних продуктів, як статті?
Так, зараз саме так, тому що для того, щоб реалізувати наступний крок, нам треба створити свій інтернет-ринок. Ну, потрібно поставити програму, налаштувати програму, ніби як інтернет-крамниця. Але це не крамниця, а це ринок, коли, тому що кожна людина, кожен інвестор, кожен акціонер нашої ігрової акціонерної компанії може виступити в ролі і продавця, і в ролі покупця. Це питання, не знаю, скільки часу займе, тому що воно завжди займає часу більше, чим ми плануємо. Ну, можливо, ми до Нового року це діло вже почнемо, принаймні якісь там перші спроби діяти в цьому напрямку.